Вітання всім! У нас другий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Я вже аж топ двадцять п'ять, давайте подивимось оборону. Оборона Б. Вчорашній день була одна поразка і засчитали оборону за Є. Ну, неприємно. Так, потім, потім трішки вирівнявся і оборона Б. Ну, дивно. Дивно якось тримає Ф'ялар. Ну, як дивно, через раз. Раз тримає, раз не тримає. Добре, ходімо. Подивимось, хто в суперниках. Угу. Ф'ялар, Грек. Мені б чистку якусь. Так, а якщо спробувати взяти Кедмана? Де ти в мене є? Так, це не качаний, це звичайний. Ось цього, щищає недуги всіх союзників. Здоров'я вистачає. Тут потрібно, тому що тут і ядро Ф'ялара, і качур той Вудлс. Ну і плюс же ж грех. Так, контру я лишаю, не зважаючи на те, що там грім скляний пробиває контру. Контра мені більше буде доречна від Грега, щоб мегаміньйон швидше його розбивався. Так, лишається тільки знайти потрібний камінчик. Давайте четвірку Ф'ялара. Так не хочеться йому ядро заряджати. А дивіться, як воно гарно летить. Ну, давайте трійку ось так. Ну і все. сто відсотків ядро, терпимо Ф'ялара. Але добре, що ми зарядили свого Кедмана. Ой, а це занадто. Майже добили, до речі, його. Але майже не рахується. Як же ж він мітко, в нього посилений по зеленим. Ось він мітко в зелених і б'є. Так, ми в кого? Вдаримо, давайте в гріма. Ось так. Скебе скинули травління. Прикрились і прибрали Ф'ялара. Він тут не відроджується, це добре.
Потім питання, кого заблокувати. Давайте спробуємо гріма просто добити. Мені здається, цього не вистачить. Не вистачило. Блокуємо тоді праву сторону. І робимо ось так. Один жовтий камінчик, можливо, гріму вистачить. Вистачило, добре. Ну, качур ходить. Та, напевно, нехай ходить. Давайте, поки там заблоковані, почистимо поле. Щось занадто багато не нашого кольору. В контру. Ну і непогано. Да, ману скинули. Але не самий гірший варіант. Давайте ось так зелені. Ще зверху будуть зелені. Перебір по зеленим. Але добре. Так, я думаю, що Грега ми доберемо і так. Тоді б'ємо в качура. Тут ось так. Так, це той фонрайт зарядився, чи як його там звати. В контру влучив, качур відлетів, добре. Потрібно зняти з нього цю камнешкіру. Зняли. Непогано. Ходімо далі. Так, голді це щитки. Щитки можна диспелити жовтим. Тут по великому рахунку б'є тільки Чао і Кедман. Ну, контру я все-таки лишу. А для чого мені тут Кедман? Скаже, скажіть мені, будь ласка. Давайте ось такого візьмемо. Він міцніший. Але розбиватися в Боріла так собі затія. Давайте спробуємо взяти скляного, скляного гріма. Життя в них однаково, але, напевно, грім більше користі перенесе. Да, виходить майже веселка. Ну, але що поробиш? Давайте спробуємо. Тут веселкою можна спробувати пограти, тому що права сторона там тільки ударна, ліва пасивна, центр пасивний. Тому можна десь знайти час, щоб знайти свої камінчики.
Ось, будь ласка, зелений прибрав, але добре, що не всіх зелених прибрав. Ну, давайте комбо. Раніше знайдемо мієліки, тим краще ж для нас. Так, напевно, поки ми не будемо чіпати червоні жовті, потрібно буде зараз збивати щитки Голді. Давайте ось так розпочнемо. Так, перший щиток мінус. Ой, як стільки промахів. Так, давайте червоні поставимо контру собі. Потім зарядимо жовтих. Ось так. І якось ось так обережно, щоб не зачепити Кедмана. Б'ємо ми, звісно, напевно, Кедмана. Так. І спробуємо, якщо не заблокувати, то хоча б шкоду нанести. Так, Чао заблокований. Чао заблокований — це супер. Травління Голді. А, Голді заблокована також, тому давайте максимально чистити поле. З'явилась контра, але вона на мені вже, здається, і не сильно то і заважає. Ну, давайте зелені продовжувати. Чао заблокований, поки в нас є така можливість, чому б і ні. Ай, Кедмана зарядили поганенько трішки. Хоча в нас знову зараз буде контра. Цей же ж Кедман не забороняє, не забороняє, він просто її знімає. Тому якось так. Так, давайте спробуємо добити. Є. І тут Чао. Ну, він мені не сильно заважає, тому давайте вже будемо розпочинати бити Боріла, ту контру. Навіть якщо Чао і влучить зараз, то ну, я не боюсь. Тим паче зараз лісю до... Ага, вона вже вийшла. Давайте нею ж і задоб'ємо Чао. І ось так повинно вистачити. Ні? Ну не біда. В контру, але було пробиття. Добре, давайте все-таки добивати. Є. Знову грім. Добре.
<clears throat> Що там таке? Так, їдемо далі. Лісю, Соня. Хочеться ніби два зелених або два синіх. Більш за все, що хочеться синіх, тому що і Колен, і Гормек. Але ж дуже не хочеться контру прибирати. Тому що Лісю гарно в контру може битися, Колен також. Соня, звісно, буде знімати, але контра тут виглядає доволі непогано. Так, а другий синій. Кого я можу взяти другого синього? Можу, в принципі, Грега взяти. Але ж замість кого? Замість Мієліки? Та ні. тисяча шістсот здоров'я в цього Грега. Давайте разок спробуй замість Фіалара взяти. Навіть віддамо, віддамо йому більш кращий загін. Ходімо. Звісно, два героя синього кольору мені не дуже допомагають, щоб червоних їхніх прибирати. Потрібно було Гормека перевдягнути. Кажу Гормека, Гріма перевдягнути. Навіщо мені скло тут, коли є лісю ворожа? Ще й поле ніби не дуже. Так, гра, давай не, не вигадуй. Так, давайте сині, поки є вони. Ну і ось так, червоні, сині, потрібно щось максимально якось. Мені б мієліки десь знайти по-хорошому. Але її, на жаль, немає. Жовті. Жовті в Кедмана не дуже хочеться, тому що недозарядка лісю. Давайте ось так. Спочатку. Ну ні, мієліки вимикають.
Та куди там? Лісю вона то мінус. Але дуже все поганенько. Та куди ти летиш так багато? Давайте ось так, можливо, коле не зарядиться. Не зарядився. Ну давайте, все одно Кедман раном, ходом раніше, ходом пізніше він все одно піде. Ну, мінус колен, да, це все добре. Але що робити зараз? Ну, давайте ось так, можливо, Соня мене не проб'є. А можливо, проб'є. Ось так. Ну, все-таки потрібно було лишати Фіалара. Я б таким чином би кидав би труїння, вони не мультики. Да, не варто грека брати взагалі. Не вкачаного в альфа. Тут я помилився. Так, скло раз, азмія контра. Ну ні, я не буду брати. Більше не буду так помилятись. Так, а що в нас тут? <clears throat> Зберегти. Зелені, напевно. Давайте ось такого кедмана візьмемо. Ходімо. Да, вже коли зіграв, тоді собі думаєш, жовті підходили, якраз би це ядро могло б їх десь там відотруїти. Ну, але хто знав. Добре, давайте трійку жовтих маємо, збираємо. Давайте ще трійку жовту. Синіх прибрав і синіх достатньо. Так, червоні. Червоні є, жовті також. Ну і ось так не буду я робити повноцінну трійку, шукати, тобто втрачати ще хід. Немає в цьому ніякої потреби. Б'ємо ми, напевно, в Кедмана.
Ну, а блокуємо центр. Так, притискаємо контру. У нас є зелений кристал, що не може не радувати. Фіалар витримав добре. Але нам щось дуже боляче. Давайте ще один хід. Якщо Кедман не зарядиться, то буде добре. Ну, ворожий я мав на увазі Кедман. Так, там контра, в принципі, байдуже, в мене ще достатньо героїв, тим паче ми прикриті, тому, напевно, краще сюди бити. Тим паче Азмія і так мінус. Добре. Чекаємо просто на свій камінчик. Давайте червоні. Та яка невгамовна ця лісю. Ольбек мінус. Це добре. Так, контра є. Вмикаємо. Прикриємо зараз мій лік і будемо просто, хотів сказати, я шукати під Кедманом камінчик. Можливо, так і, най... так і на краще. <laughs> Добив він все-таки цього фіалара. Все. Давай швидше. Ну, йдемо далі, останній бій. А я все ще топ десять. Ну, звісно, поразка була. Так, хочеться взяти ніби синіх проти Гормека. Але й зелені підходять. І зелені підходять, тому що там сині плечі, тільки, напевно, я цього разу перевдягну Кедмана. Візьму ось такого. Тому що навіть, по-перше, їм немає чого забороняти. По-друге, там чотири, три мультика і одне скло. Тож доречніше буде взяти протидію проти ворожої лісю. Пограти й так. Цікаве поле, нічого не скажеш. Давайте ось так.
Нам би хоча б контру знайти до того, як влучить лісю. Тільки як це зробити? Ось так. І ось так. Добре. Але що далі? Давайте ось так і будемо дивитись, когось з зелених все одно не заблокую, тому в мене буде або Кедман, або Мієлікі. Буде Кедман. Ну, звісно, якщо його не вб'ють. Добре, б'ємо, напевно, скло, тому що по синім. І захищаємось Мієлікі. Фіалар. Ну, давайте спробуємо Фіалара десь знайти. Знайшли лісю. Добре, тоді пробуємо. Можливо, когось заблокуємо. Не заблокували, але можемо зараз донайти Фіалара. Якщо в нього чаво, звісно, не влучить. Не влучив. Це пробиття в них. Так, Фіалар по зеленим. Давайте. Давайте. Куди давайте? Давайте. Ну, в Гормека він по трьом б'є. Тому, напевно, його краще буде забрати спочатку. Ну і прийдеться чистити поле, взагалі не мого кольору поле. Ще й контраст кінчилась. Більше синіх можна? Не вистачає просто. Напевно, прибираємо ми ці сині. Нарешті приходить щось мого, камі... мого кольору. Ферран, тримайся. Давайте ось так, якщо Гормек доб'є Феррана, то й немає сенсу червоні було збирати. Все-таки спочатку прикритись Мієлікі і не зарядити чао попутньо. Так, добре, ввімкнулись. Погода зіпсувалася, телефон взагалі не працює, десь інтернет пропадає чи що. Вже дограти б цей бій. Пішов Фіалар. І пішов Кедман. Добре.
Давай швидше. Ну да, все-таки топ п'ять. Ну, я там сам винен, не... але ж хто знав. Хотів спробувати з Грегом пограти, але якщо Грег не на альфа, я вже котрий раз в цьому впевнююся, його не варто брати, тому що міньйон там взагалі слабенький. Один-два постріла і міньйона немає. Тож і, як то кажуть, і користі від Грега також немає. Ну, буду знати. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.